Вітаю вас, друзі! Сьогодні 6 серпня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні завершив роботу свою другий день саміту миру. Чому кажу другий? Тому що буде і третій. Передбачається, що він може відбутися, цей наступний раунд, у вересні місяці на саміті Великої Двадцятки. Ну, дискусія стосовно того, запрошувати туди Росію чи ні, Бразилія сказала, нехай буде. Але зараз ми говоримо про сьогоднішній день, про його підсумки. Загалом я вам можу так сказати, що підсумки можна підбити одним реченням. Домовилися домовлятися. Звісно, це можна закидати відразу тапками, сказати ніякого толку немає, але я не поспішав би з такими висновками. Тому пропоную вам додивитися це відео до кінця, я вам повідомлю багато цікавих деталей. Насамперед, хто був на цьому зібранні? Це дуже важливо, тому що перша зустріч у Копенгагені представництво було не настільки потужним, як сьогодні. Зокрема, з Європи були Болгарія, Британія, Данія, Естонія, Іспанія, Італія, Латвія, Литва, Нідерланди, Німеччина, Норвегія, Польща, Румунія, Словаччина, Фінляндія, Франція, Чехія, Швеція і Європейський Союз як союз, тобто було представлено керівництвом. Ну, не безпосередньо не самим керівництвом, але конкретно особами, уповноваженими на те. З Близького Сходу та Азії. Саудівська Аравія, це місце, де проводився цей саміт, форум, конференція, неважливо, але давайте так, для простоти саміт миру. Австралія, Бахрейн, Індія, Йорданія, Катар, Кувейт, Союз Коморських островів, Китай, Корея, Туреччина і Японія. Ну, звертаю вашу увагу, тут потужні країни, учасники нафтового ринку. Це дуже важливо, запам'ятайте. Наступне з Африки були Єгипет і Південно-Африканська Республіка. Небагато, але я думаю, що ПАР і Єгипет в великій мірі формують політику всього африканського континенту. Я думаю, що ми розвиток подій побачимо там найближчим часом. Південна Америка, Аргентина, Бразилія, Чилі, також Організація Об'єднаних Націй як організація, хоча з нею там зараз і толку мало, але важливо, бо саме на статуті ООН вибудовуватимуться відносини саме в рамках цього саміту. Ну і Північна Америка була представлена Канадою і США. Раніше називали, що і Мексика мала бути, але Єрмак, який підбивав підсумки цього саміту другого дня, її не згадував. Можливо, вони й були. І це важливо, що таке широке представництво саме там було, за словами Єрмака. Не у всіх була однакова позиція, Захід був закритого типу, пресу не допускали, говорили відверто про проблеми, а їх було чимало, і вони з'явилися навіть в сам день проведення цього саміту миру. Але проблеми вже не наші, друзі, і це дуже добре, тому що треба, щоб коли вирішуватимуть свої проблеми, то враховували наш інтерес. Що я маю на увазі? Цими днями ви знаєте, що припливло щось і дуже гучно вибухнуло у Новоросійську, а також у Керченській протоці. У Новоросійську був уражений військовий десантний корабель російський, він вже ліг на бік, його точно не відремонтують, там ремонт буде вартувати дорожче, ніж зробити новий.
І Новоросійськ – це одне із міст портових, де проходить Каспійський трубопроводний консорціум. Я вам про нього трішки, мабуть, вже розповідав. Якщо ні, то так скажу, що це дуже потужне нафтопереробне, нафтоперевалочне підприємство, міжнародний консорціум, акціонерами якого є Росія, Казахстан, навіть Сполучені Штати Америки, приватна компанія «Шеврон». І через цей консорціум перевалюється дуже багато нафти. Офіційні дані не дуже великі, я вам наведу дещо інші цікаві. Ну і от Кремль вибудував таку схему, користуючись Чорним морем та цим консорціумом, поставляти власну нафту на чорний ринок. Ви знаєте, що після введення ембарго нафтового у Росії виникли певні проблеми, які вона вирішила дуже зухвало. Вони закупили багато нафтових танкерів, старих, і ними почали доставляти нафту до Середземного моря. З Чорного моря до Середземного моря через протоку Босфор. Вони заганяли ці танкери із нафтою у Лаконську затоку поблизу Греції, там переливали нафту і постачали її на нафтовий ринок. І інколи навіть часто і готові світлопродукти вже, які також продавали за демпінговими цінами. А я не випадково звертав вашу увагу, що конференція ця проходила в Саудівській Аравії, яка є надпотужним, ну і Катар в тому числі там був, учасником нафтового ринку. І вони формують саме і цінову політику на світових біржах нафти. А тут виявляється, що впродовж багатьох місяців Росія перевозить цю нафту і торгує дуже легко неї на Чорному ринку. Скільки з цієї нафти вони загалом вивезли через Чорне море і протоку Босфор, яку контролює Туреччина, друзі? Це дуже також цікавий момент. Тобто Ердоган дає добро на проходження цих нафтових танкерів і, звісно, він за це щось має. 100%, що йому Путін за це, вибачте, башляє. І так, відповідно до даних Інституту чорноморських стратегічних досліджень, лише за червень місяць, а такі випадки були раніше, цього року морський експорт російської нафти, я на цьому наголошую, з Чорного моря, саме з цього регіону склав 4,9 мільйона тонн, які були перевезені 42 танкерами. Власність танкерів також дуже цікава історія. Якщо брати ціну бренду Urals і помножити її на відповідну кількість нафти, яка була перевезена, то це вони приблизно мали 2,6 мільярда доларів за червень. 2,6 мільярда доларів. Чи це багато? Багато, це немало, друзі. За липень місяць об'єми постачань збільшилися в рази. Вже вивезли 192 танкери, а в об'ємі 12,2 мільйона тонн. Це в 5 разів більше, ніж у червні. Ну і по грошах також буде як мінімум в 5 разів більше. А це приблизно десь буде 12-13 мільярдів доларів. Якщо брати це за місяць, попередній рік, то Росія продавала газу, нафти, вугілля до Європейського Союзу приблизно в день на 800 мільйонів доларів, да, в день. Тобто вони мали десь 24 мільярди доларів по місяцю. А тепер рахуйте половину цього об'єму в нафтовому виразі вони фактично контрабандою через Туреччину постачають до Середземного моря. Ну, як кажуть греки, то вони справді їм нічого там зробити не можуть, тому що це міжнародні води. Причому тут Греція? Дуже цікавий момент.
Якщо брати липень місяць, то 42 танкери із 192 були під російським прапором, а 80 танкерів власники їх зареєстровані у Греції, але під прапорами різних країн. Тобто участь у цій контрабандній схемі приймали різні країни. Ну, я більш ніж переконаний, що і Саудівській Аравії, і Катару, і Кувейту, і іншим не дуже буде до вподоби ця історія з чорною нафтою і чорними світлопродуктами на нафтовому ринку. В той час, коли вони домовляються з Росією видобувати менше нафти, щоб утримувати ціни на нафтовому ринку, йдуть всупереч прохань Джозефа Байдена, який був минулого року з офіційним візитом в Саудівській Аравії, Росія вчиняє не дуже привабливо. Повпливати на цю історію саудити, звісно, не могли. І тут, ймовірно, виявилися якісь такі дуже тісні спільні інтереси з Україною для того, щоб припинити цей безлад, як мінімум, що стосується постачання нафти. Але ж не забувайте ще зерно. До зерна я зараз повернуся. Так от, враховуючи те, що останніми днями, ще раз вам нагадую, якраз в день проведення саміту були уражені в тому числі і нафтовий танкер російський, в Саудівській Аравії, мабуть, призадумались про те, а як це буде відбуватися далі. І сказали, окей, це далі може, в принципі, не відбуватися зовсім. Бо Міністерство оборони України повідомило Російській Федерації, що віднині 6 російських портів в акваторії Чорного моря, а саме Анапа, Новоросійськ, згаданий мною, Геленджик, Туапсе, Сочі і Тамань, це всі порти, від яких відвантажується російська нафта, перебувають у зоні воєнних дій, у зоні ураження українськими збройними силами. А для ураження у нас є відповідні засоби і методи. Ну, результативність, я думаю, що вам уже переповідати не треба, вона абсолютно очевидна. Ну, звісно, Єрмак про це не говорив. Але дані, які я вам навожу, вони, ну, от живі, вони реальні. Абсолютно всім зрозуміло, що далі так продовжувати співпрацювати з країною-терористом не хочуть навіть і країни третього світу. Звісно, ще раз наголошую, вони не всі були сьогодні однодумцями. В великій мірі багато представників, які були саме на цьому заході, ще залежать або співпрацюють із Росією, їм, ну, потрібен час для того, щоб вибудувати якісь інші відносини, змінити логістичні шляхи і таке інше. Але представництво США, Канади, Європейського Союзу, яке було сьогодні забезпечено на цьому заході, то дало змогу безпосередньо прямо там переговорити і дещо там уладнати. Я думаю, що напрацьовуються сьогодні відповідні домовленості, але для цього, звісно, потрібен час. Створені робочі групи по кожному з пунктів формули миру, яка лежить в основі взагалі цих домовленостей, вони будуть напрацьовувати далі механізми, яким саме чином, ну, принаймні світ буде облаштований після того, як Росія втратить будь-які можливості забезпечення ведення агресивної війни проти України. Тому що, друзі, від продажу лише нафти 12 мільярдів по місяцю за липень на війну проти України. Ну, це дуже непоганий профіцит, як на мене. А тепер щодо зерна. Що виходить? Оскільки саме ці порти, які використовуються для перевалки нафтопродуктів і нафти російської в першу чергу, я на цьому наголошую, тому що неважливо, що тепер Каспійський трубопроводний консорціум є міжнародною компанією. Ми зараз говоримо конкретно про російські товари.
Росія відвантажує звідти і зерно, і своє, і вкрадене у нас. І знову везе його до Босфору, а там до Середземного моря. І дуже велика ймовірність того, що Ердоган, коли заявляв, що він готовий купувати російське зерно, переробляти його на борошно і відправляти до країн Африки, він його тупо буде відправляти в чорну, так як він це робить з нафтою. Це дуже і дуже поганий сигнал. Тому представництво Туреччини на сьогоднішньому заході, а саме вони там були, я вам про це щойно говорив, також дуже важливо і Китаю, і інших країн, тому що всі зрозуміли, правила змінюються, а формує сьогодні порядок денний Україна. Ви скажете, та скільки в нас тих дронів? Ну, як стало відомо сьогодні, повідомляли про це військові в засобах масової інформації, вони нібито колишні військові, кажуть, ну вони десь чули, знали, але я більш ніж переконаний, що такий злив інформації не випадковий. Виявляється, ми наростили дуже потужно потужності, вибачайте, виробництва безпілотників надводних і повітряних. Ви пригадуєте, впродовж останніх кількох місяців лунала неймовірна критика на адресу керівництва Міністерства оборони і на адресу керівництва Кабінету міністрів про недостатність роботи в саме цій сфері. Ну, справді, вже ситуація дещо змінилася. Виявляється, ми можемо виробляти до 3000 безпілотників на місяць, тобто до 100 в день. Це дуже немало, різного типу, і камікадзе, і повітряних. Я сподіваюся, що такі об'єми будуть нарощуватися ще більше. Функціонери також повідомляють, тобто керівники нашої країни, що ми маємо дуже велику фору у порівнянні з іншими виробниками подібних надводних безпілотників, хоча їх, як направду, в світі в принципі нема. І сьогодні в наших руках перебуватиме фактично контроль за Чорноморською акваторією. Росіяни це чудово розуміють. І вони дуже обережно зараз коментують, так, минула ніч видалась нам, не надто привабливою, м'яко кажучи. Ми давно не пам'ятаємо таких масованих обстрілів, але направду нам не звикати. ППО відпрацювали непогано, хоча повні дані поки що не повідомляють, але принаймні у Староконстантиновці аеродром, де знаходилися наші літаки, він не постраждав. Ну, принаймні, якщо аеродром і постраждав, сказав Ігнат, то літаки точно не постраждали. Ми виявилися готовими до цієї ситуації. Так, у мене дуже оптимістичний сьогодні прогноз. Я маю велику надію, що наступна зустріч, наступний раунд саудівських переговорів, назву їх так, да, мирного цього саміту, який буде відбуватися на саміті Великої Двадцятки, матиме дещо більші результати, хоча знову не забігав би наперед, тому що процес цей буде непростий. Зараз всі з холодною головою після цього саміту поїхали додому міркувати, що робити далі. Бо коли вчора вони легко возили контрабандою нафту, світлопродукти, далі продовжують возити зерно, я більш ніж переконаний, що вони й донині це роблять. Вони возили зброю, забезпечили війну Росії проти України, сьогодні виявляється, не так усе просто. До прикладу, щоб перевести танкер зерна, тепер його треба застрахувати. Хто його буде страхувати, якщо шлях, по якому буде проходити це зерно, потрапляє в зону ураження бойовими безпілотниками України. Ми попередили, що не треба цього робити. Ну, жодна страхова компанія не буде робити таку страховку, а якщо і буде робити, то вартість такого зерна, ну ви самі уявляєте. От так формується міжнародна політика. І мене дуже тішать ці новини. Я зараз не сприймаю критику, що, мовляв, ми нічого не досягли на цьому саміті. Присутність цих країн безпосередньо в Саудівській Аравії, тої низки, яку я назвав, це вже дуже показово. Так, звісно, буде непросто з ними домовлятися. Так, звісно, буде складно ламати логістику із Росією. Ми за це взялись, найголовніше, щоб ми не стратили. Я маю на увазі наше військово-політичне керівництво. Ну, принаймні, поки що воно є. Сподіваємося, що під нашим пильним наглядом, громадським тиском вони робитимуть правильні речі. Що ви, друзі, з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях. Обов'язково підписуйтеся на мій канал. Я вам буду за це шалено дякувати, тому що інформаційна підтримка, направду, дуже потрібна. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!